Неймовірно смачні хачапурі по-аджарськи. Поділюсь з вами рецептом, інгредієнти в описі, ми ж з вами подивимось на процес. Тісто я готувала подвійну порцію, саме тісто є в іншому рецепті, зараз коротенько про процес. В борошно додала сухі дріжджі, які додаються одразу в борошно, сіль, цукор, перемішала, далі додаю тепле молоко, перемішую і під час того, як перемішую, додаю соняшникову олію. Прям вливаю в цю масу, все це замішую спочатку виделкою, коли виделкою стає важко замішувати, продовжую заміс вже вручну. Ніяких стоп-кадрів на замісі тіста я не робила, щоб ви могли побачити, оцінити, як змінюється його консистенція. Замішуйте руками до тих пір, поки воно не стане еластичним і майже не буде липнути до рук. Все. Тісто залишаєте підходити буквально хвилин на 40, але під рушником. Але в мене зазвичай виходить так, що воно в мене стоїть довше, бо з'являються якісь термінові справи. І повірте, якщо простоїть годину або півтори, нічого страшного з ним не станеться, все вийде у вас чудово. Коли тісто підійшло, прибираємо рушник, обминаємо трошечки наше тісто, нормально обминаємо, не так пальчиками потрогали. І беремось розкатувати наші майбутні хачапурі. Нам необхідно розкатати прямокутник, тоненький, приблизно 20 на 30. Тонко розкатали. Перед цим натерли сир сулугуні на крупну тертку. В мене на один хачапурі пішло приблизно 180 грамів сиру. От я прям брикетики на два хачапурі взяла. Тісто я зробила не на два хачапурі. В мене там 12 хачапурі з м'ясом і 2 хачапурі по-аджарськи. Тому тут будьте уважні. Здається, що його багато, але це не на два хачапурі, це на більше. Ну, неважливо. То вже інша історія. Сир насипали по довгій стороні дві смужки сиру і ось таким чином загортаєте тісто. З одного боку півтора приблизно оберти, і з іншого боку так само загортаєте сир прямо у тісто. Півтора оберти зробили, краї з'єднали, зачепили, щоб вони трималися. Все, отримали ось такий човник типу каное. Поклали його на пергамент, щоб він зараз дочекається своєї черги. Ще раз ми беремо кругляшок тіста, розкатуємо приблизно щось схоже на прямокутну форму. По одній стороні насипаємо рядочок сиру сулугуні, по іншій стороні насипаємо рядочок сиру сулугуні і закручуємо трубочкою з одного і з іншого боку, буквально в півтора оберти закручуємо тісто. Дивіться уважно, як я це роблю, в принципі, на відео добре видно. Ось так від центру я беру і закручую, щоб сир був всередині. Все. Скрутили з одного боку, скрутили з іншого боку, краєчки защепили. Все, ми з вами отримали Готову форму нашого човна, майбутнього хачапурі по-аджарськи. Виклали все це на форму для запікання, на наше деко, застелене пергаментом. Серединку хачапурі ми засипаємо сиром, що залишився. І беремо розтоплене вершкове масло. Його ми використовуємо для того, щоб змастити наші хачапурі. Таким чином у вас буде вони рум'яні і хрумкі ззовні. Ну, коротше, це просто буде дуже смачно. Змастили добре хачапурі, саме тісто оці края. На бортики я ще захотіла викласти трошечки сиру, щоб він прям підсмажився на бортиках. Так можна не робити, можна просто всерединку насипати сир і все. І ставимо їх запікатися в духовку приблизно на 15 хвилин при температурі 180 градусів. Там же дивіться по готовності, там пару хвилин вліво-вправо може у вас відрізнятися. Коли вони будуть майже готові, виймаєте, розбиваєте яйце і ставите ще на хвилини 4-5 в духовку, щоб у вас запікся білок. Але при цьому, щоб жовток у вас ще був рідкий, а не застиг. Ну, в цьому саме і є вся фішка цих хачапурі. Якщо не любите з білком, можете розбити просто жовток. Ну, я люблю з яєчком повністю. Це дуже смачно. Ну, просто нереально, це дуже смачно. Всім рекомендую спробувати цей рецепт. Якщо сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку. Я не кухар, але в мене є багато цікавих і простих рецептів.